Враги спалили мою хату, і дом отцовский подожгли. Прощай, мой край любимый, и мать родная. Прощай, не плачь, не журись, не грусти. Лучше пожелай нам хорошего здоровья и удачи впереди. Кириленко Александра Федоровна
Звідки ви?
из Константиновки. седьмого ноября, це що пройшов, було вісімдесят вісім год. І пішов чотири місяці вже вісімдесят дев'ятого году. Уже таке хоч отбавляй. Обстріли сильні, ну я на учоті у, у соцзащиты населення була. А вже повиїжджали все, а мені не хотілося, куди я не ходю ногами. Ну, вони кажуть, все одно воля-неволя, вам прийдеться виїжджати. І вивезли сюди.
Любовь Михайловна. Я уроженка города Константиновки. Я одинокая. Меня э, эвакуировали в Днепро. Нас бомбили, эти, сирена постоянно, тривога повітряна. Було дуже лячно. А так як я лежача, м- м, наші соцробітники мене умовляли, що треба евакуюватися, тому що, не дай Бог, ти на четвертому поверсі, прилетить і все. Дала согласие, і меня вывезли. Ребята приехали машиной Восток СОС и в Днепро привезли.
Я Волкова Лідія Васильівна, Покровський район, село Котляне, якого вже села немає, розбили, росіяни знесли з землі. Мені сообщили, що немає мого будинка і немає села, і немає ні одної живої людини в селі, що були пороз'їжджались, немає ніде нікого. Розбили все на світі.
Тобто повертатись вам немає?
Нема куди, нема куди навіть і балакати. Дуже больно, ні- нічого не зробиш.
Не хотелось улетать с своего гнезда, хоть у меня никого не осталось, я одинокая. Сын умер, мама умерла, я одна. І є сестра рідна, вона евакуювалася, і племінниця з внучкою евакуювалася. А я сама лежала за мною, ну, знакома ухаживала, приходила, щоб їсти подати, ну, поміняти все. Не хотелось уезжать, не хотелось. Жалко было, брат. Не то, что там жалко тут холодильник, телевизор, нет. Жалко просто было, ну, там батьки мои жили, там сын похоронен, мама, папа. Не хотелось уезжать, понимаете. Ну, когда уже невмоготу стало, я поняла, что я себе не смогу обслужить, не смогу себя спасти. Я согласилась на эвакуацию.
Я осталась одна, муж умер, син умер. Онучка з дітками в'їхала за границю. А я осталась одна і на, не ходю. Стрибаю на пальчиках на одній ногі. І воля-неволя мені прийшлося дзвонити і виїжджати, тому що доглядати мене немає кому. Тазобедренний перелом у мене.
Чи у вас в будинок щось прилітало, чи вікна були, чи опалення?
Ой, вам як розказувати, бо в мене два було. Один бросили той із сином. Біля Артемовський посілок Ступки. Ми там купили, гроші були в нас, купили. А як почалися обстріли, я ж їх не розумію, які. А предлагають, тільки виїжджайте і виїжджайте. І ми в Костянтиновку купили е- другий будиночок. І з сином купляли. І ми всього в Костянтиновці п'ять суток він прожив і помер. А помер був третій, я ж не розумію, інсульт чи інфаркт, я, оце щось. Заходить і отак навпроти сів. Та каже: ма, мені плохо, мені плохо. І от моментально. Не бачила нічого глазами, тільки почула, як він головою об одвірки вдарився. Я блимнула очима, а він лежить уже. І ніхто до нас іще не заходив. І сусідка ще не заходила, оце що впорала мене. Ну, ніхто не заходив. Чи кричать, теж не знаю, хто чи почує, чи ні. Ну, я і злізла з кроваті, і на четвереньках полізла на вулицю. Перву, а там воно на, на три комнатки, дві комнатки і, і калідорчик. І перву пролізла, і другу пролізла, а з третьою просто-напросто впала. Ноги ж пеком печуть, ладошки печуть. Упала. І така, яка по-простому скажу, без сорочки і без штанів. Отак одне плаття на мені і все. І кричу на дворі: поможіть, поможіть, бо Саша вмира. Вони поки позгукували всіх. І, і міліція, і поліція, кого там тільки не було. І на тому діло кончилось. Він і кончив. Часа два-три не більше прожив. Одна осталася, все. І ще при тому і в чужому краю.
Люди йшли, прилетіло, багато було, що повбивало, порозривало на часті людей. Отаке зараз. Зараз у нас там твориться. Дуже страшно.
У мене э, много родственников именно в России. И сейчас сестра туда уехала, и там племянник, и внук тоже. Ну що зробиш, роз'єдинила нас війна. Дуже страшно, дуже горько, що так все случилося.
Кругом обстріли було. В окружності Костянтиновки було то там бахне, то там. І хати горіли, і люди побиті були. Спочатку вивозили із дітьми, тоді лежачих, тоді ходячих, ну отаке. І тоді нас сюди. Мені дуже не хотілося в дом престарілих. Оце я тут живу, ми нічого тут поганого не знаходимо. Усе добре і все хорошо, понімаєте?
Спасибо дівчатам. Дівчата всі дуже хорошо відносяться. Я в теплі знаходжусь, у добрі. Я нагодована, напоєна, покупана, постирана. Все, все за, м- за мною ухажують, як за малою дитиною. Велике спасибо їм.
Я кожен день он перезванююсь. Наш будинок стоїть ще, ще не рухнув, ну шатається. Город очень сильно, на данный момент очень сильно бомбят. Там невозможно жить. Хотя есть там і світло, там є і газ, і є вода. Але почта вже не робить, банки давно вже не роблять, закриваються магазини і аптеки. Тобто город вже в ізоляції. Прифронтова зона. Дуже страшно там. Ну, я сперва ругала себя, тоскую сейчас, я тоскую за домом. Но здесь безопасно, здесь вот чисто, добре. Все тут файно.